Другий момент. Я б хотів, і це було б правильно, це повертаючись до теми «Полтавафарм», щоб ця програма почала працювати через комунальне підприємство.
Да.
Адже комунальне підприємство, бюджетні кошти, зрозумілі процедури і зрозумілий підхід. Ці всі аптеки, більше 300, вони знаходяться в комунальних різних районних, обласних, міських закладах в більшості своїй медицини. Звичайно, мають оборот правильний, великий, тому що людина йде де ближче, коли їй тяжко. Тут же ми маємо зробити, щоб і легше, і підтримати таким чином комунальне підприємство. Але це все має бути прозорим, це все має бути чітко зрозумілим.
Щоб ліки в аптеці дали безкоштовно, треба виписати правильний рецепт. На ньому має бути напис «Вартість підлягає відшкодуванню». Такий рецепт отримала полтавка Ніна Коркішко. Жінка має високий тиск, на ліки витрачає більше 300 гривень щомісяця. Препарати, які виписав лікар, говорить, її влаштовують.
Ми ж повірили, що прийшли до сімейного лікаря, воно підтвердилося. Вона сказала, що да, можна виписувати ліки безкоштовні. Я прийшла, вони мені виписали. Получила ліки.
Із 6 квітня безплатні ліки почала видавати мережа комунальних аптек у Полтаві. Таких у місті 32. Завідувач однієї говорить, якщо якихось ліків немає, то хвилюватися не варто, адже рецепт діє 30 днів.
На наступній неділі ми вже повністю зможемо пацієнтів нашого району забезпечити цими ліками.
Тому насправді головне прозорість. Це одне із найбільших підприємств, яке має давати дохід. І для мене дуже дивно, де гроші, де дохід? Де дохід до обласного бюджету, де користь для пенсіонерів, які мають мати знижки в цьому підприємстві, для інвалідів і так далі.
Тому насправді головне прозорість. Це одне із найбільших підприємств, яке має давати дохід. І для мене, ну, дуже дивно, де гроші, де дохід? Де дохід до обласного бюджету, де користь для пенсіонерів, які мають мати знижки в цьому підприємстві, для інвалідів і так далі.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Для мене, ну, дуже дивно, де гроші, де дохід.